Для усіх любителів релаксу та відпочинку можемо порекомендувати гарний спосіб розслабитися – риболовля. Кременчуцькі новини вирішили розпитати, чому люди вибирають саме цей спосіб відпочинку.
Взяв удочку, пішов. Піймав, не піймав, но посидів, віддихнув. Вот. Природа отличная. Сегодня вот и дождик, и ветер, и солнышко.
Ну, я счастлив на рыбалке, я отдыхаю.
На свежем воздухе, как положено, отдых. Удовольствие получаешь, когда рыбку тянешь, когда она сопротивляется. Когда удочку держишь в руках, она вот так вот дрожит. Вот тогда получаешь удовольствие.
Для того, щоб мати гарний улов, треба дуже постаратися. Не кожному вдається перехитрити рибу, але наполегливість завжди буде винагороджена. Ми запитали рибалок, який найбільший трофей вони здобули.
Короп там на півтора кілограма був, та все. Таких великих не було. В основному така таранка, карасик.
Десь кілограм сім. Це карасі, таранка, там були, були лящі, були судаки.
Кіло сімсот цей год, в этом году. Потім кіло о, сімсот грам. Трофей було е, чотириста е, десь тридцять грам. Карась.
Чим більш професійне знаряддя лову, тим більше шансів на вдалу риболовлю, запевняють любителі водного полювання.
На спінінг фідер рибачу, хороші снасті, можна на них рибачити. Чувствительні, легкі.
Я вон на хлеб ловлю, ніяких секретов. Зимой на мотыль ловлю ночью, на фонарик ловили с лодки. Ну, хорошо взяли.
Опариш і червоний черв'як. Фідер і сам кормушка.
Кременчуцьким новинам позував також ледачий рибалка, який не ловив рибу, але був нагодований добрими людьми, які вже не вперше бачать лелеку біля місць лову.
Всім удачі, всім. Дай Бог вам ловити рибку, і щоб вона була.
Бажаємо усім рибалкам успіхів та тихих берегів. А про рекорди кременчуцьких риболовів обов'язково вас повідомимо. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.